Бельгія зазнає дедалі більшого тиску з боку Європейського Союзу, щоб дозволити використання заморожених російських активів для надання репараційної позики Україні. Йдеться про близько 190 мільярдів євро російських державних активів, що зберігаються в Брюссельському центрі депозитарії цінних паперів. Прем'єр Бельгії просив 26 країн ЄС взяти на себе фінансові та юридичні ризики, пов'язані з позикою Україні, і гарантувати їй повне повернення, щоб уникнути ситуації, коли платити доведеться самій Бельгії. Його позиція викликала насправді осуд з боку інших столиць, особливо враховуючи, що прибутки з цих заморожених російських активів підлягають оподаткуванню в самій Бельгії. До нашого етеру доєднується голова напрямку досліджень міжнародного права і санкцій Київської школи економіки, членкиня міжнародної робочої санкційної групи Анна Власюк. Пані Анно, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю вас.
Давайте будемо розбиратися, напевно, все по порядку, щоб ми до кінця зрозуміли, як в Бельгії появилися російські активи.
Справа в тому, що в бельгійського Єврокліра був контракт, так званий custody agreement з російським центробанком. Зазвичай центральні банки, коли вони розміщають свої резерви за кордоном, вони користуються послугами центральних депозитаріїв. Це може бути в Європі ще інша організація, називається Clearstream, вона знаходиться в Люксембурзі. Російський центробанк скористався послугами Єврокліра. І вони розміщали свої резерви насправді в боргових паперах європейських урядів. Тобто це десь до середини 23-го року це все були так звані євробонди, тобто облігації зовнішньої позики Франції, Німеччини та інших країн. Але так як російські резерви підлягали іммобілізації і всі транзакції з ними були заборонені, то у дуже багатьох з цих активів настав срок погашення. І за оцінками експертів, ну і насправді за фінансовою звітністю Єврокліра, ми бачимо, що срок погашення настав у більшості цих паперів всередині або до кінця 2023 року. Таким чином, зараз в Євроклірі акумулювалася значна частина саме грошових коштів, а не цінних паперів російського центробанку. І в структурі Єврокліра в них є окремий відділ, тобто в них є відділ, який функціонує саме як центральний депозитарій, проводить ці клірингові транзакції, а є банк. І от він так називається Євроклірбанк. І от в Євроклірбанку знаходяться близько 170 мільярдів євро резервів Центробанку РФ.
Тобто це тільки, по суті, в Бельгії зараз є російські гроші?
Ні, ще є в інших країнах. Тут, до речі, дуже цікаво, що з одного боку Бельгія і Євроклір піддаються постійній критиці, а з іншого боку, якщо подивитися на реальні дії, вони насправді роблять більше, ніж інші, вони точно розкрили інформацію більше, ніж інші, і принаймні рухаються в якомусь напрямку під тиском ЄС, але все-таки рухаються. У нас ще є резерви ЦБ в США.
Там вони були вкладені в облігації американського казначейства, але ми не знаємо суму. Є оцінка, що це може бути від 5 до 7 мільярдів доларів, але є така версія, що насправді там знаходиться більше, тому що інші кошти, які знаходяться в тому самому Євроклірі, частина з них обліковується в доларах. Якщо вони обліковуються в доларах, значить вони знаходяться на кореспондентських рахунках США. Але точні суми стосовно США залишаються відкритими. У нас ще є Японія, яка теж країна G7, теж країна санкційної коаліції, але від них ми взагалі не чуємо жодної інформації, жодних комітмент стосовно того, що хоча б розкрити інформацію. Відповідно до звітності самого ЦБ РФ, останньої доступної до іммобілізації на 21 рік, там знаходилося близько 20 мільярдів доларів в єнах. І також у нас іще є Британія, де теж має бути близько 26 мільярдів фунтів, і Австралія, Канада, в яких знаходяться менші суми.
Але, по суті, зараз того, що ви назвали, так, і наскільки я зорієнтувалася в сумах, то в Бельгії найбільше зберігається коштів російських заморожених, і тому зараз до них, виходить, так найбільше питань. Але з іншої сторони, чи розділяєте ви побоювання уряду Бельгії, що їм доведеться за все відповідати?
Частково так, частково я бачу з їхнього боку маніпуляції. Поясню, в якому сенсі. Із того, що вони спочатку навіть не артикулювали конкретно, які ризики вони вбачають, вони це все називали абстрактно юридичні ризики. Лише останній тиждень, я розумію, це результат більш предметних переговорів в рамках ЄС, вони вимушені пояснювати, які саме в них ризики виникають, і нарешті вони почали говорити про дійсно існуючі ризики, тобто про інвестиційний арбітраж. До цього вони говорили про суди в Росії, наприклад. І дійсно зараз в Росії відбувається близько 120 судових процесів стосовно Єврокліра, а також Клірстріма. Вони стосуються заморожених приватних активів, і вони відбуваються з порушенням усіх міжнародних договорів про вибір юрисдикції, тому що в цих всіх контрактах там насправді є положення, які вказують, в якому суді вони мають розглядатися. І це ніколи не російський державний суд, це зазвичай якийсь іноземний арбітраж. Тому ці рішення вони не підлягають визнанню виконанню в жодній цивілізованій юрисдикції. Є один ризик, який дійсно є в Бельгії, це ризик інвестиційного арбітражу зі сторони Росії на підставі дуже старого, але все ж таки діючого двостороннього договору про взаємний захист інвестицій. Це договір 87-го року, який був укладений між Бельгійсько-Люксембурзьким Союзом з одної сторони і Радянським Союзом. По ньому в Росії дійсно є технічна можливість позиватися.
Я вважаю, що вони ніколи не виграють суд по суті, але в них є певні шанси на стадію юрисдикції. Тобто максимум, що вони можуть створити проблеми для Бельгії тим, що вони зіпсують їх репутацію, тому що мати такі спори не дуже добре для країни, для її інвестиційного клімату, для її оцінки інвесторами, і буквально трошки їх потягати по цьому арбітражу, примусити їх там обирати арбітрів, витрачати на це кошти. А юрисдикції вони, я вважаю, все ж таки програють, але в них можуть бути аргументи. Але для того, щоб їм їх робити, їм доведеться відступати від своєї позиції стосовно суверенного характеру і суверенних імунітетів цих активів. Це теж явно не в їх інтересах, і це буде виглядати дуже непослідовно. Тому я не вважаю, що тут є такі ризики. І стосовно тих гарантій, які вимагає Бельгія, про які ви щойно сказали, вони вимагають розділити юридичні ризики, фінансові ризики, що їм доведеться повертати цю позику. Слід зауважити, і ви згадали, що доходи оподатковуються, це так, корпоративний податок в Бельгії 25%. І сам прем'єр Бельгії неодноразово казав, навіщо вбивати цього золотого гуся. Він намагався це говорити як не лише в інтересах Бельгії, а в інтересах всього Євросоюзу. І вони стверджують, що саме оподаткування російських резервів дозволяє їм вносити свою частку фінансову в фінансування в спільні в ті фінансові вимоги, які вимагаються від членів НАТО, підвищити їхні видатки на оборону, або що це ті кошти, які вони можуть направляти на підтримку України, або на підтримку українських біженців в Бельгії, або з цих коштів в них не буде фінансової спроможності це робити. Я вважаю, тут лукавить. А більше того, якщо ви згадаєте історію цих доходів від резервів ЦБ Росії, то це рішення було прийнято на початку 2024 року, і насправді весь дохід, який отримав Євроклір від цих коштів за 22-23 рік, лишився Євроклірі, тому що це було пролобійовано Бельгією, Євроклір вимагав, і формулювання, яким це пояснювалося, що це на покриття юридичних ризиків. І таким чином Євроклір залишив собі 4,5 мільярди євро, які, ну, вони це називають покриттям юридичних ризиків, а ми можемо це назвати доходами від війни.
Ну, по суті, з того, що ви сказали, давайте ми підсумуємо, щоб все зрозуміти. Заморожені російські активи, які залишаються в Бельгії, вони оподатковуються. Бельгія на цьому заробляє кошти і використовує їх як Бельгія.
Так.
Україна з цього не отримає ні копійки.
Не зовсім так, тому що є ж ці IRA loans, які були створені в 2024 році. Тобто є це не самі резерви, які оподатковуються, це оподатковуються доходи від резервів. Тому що резерви все-таки за законодавством Бельгії належать Росії, а доходи належать Єврокліру, і це те, що вони можуть оподатковувати. Тобто в Єврокліра на балансі є ці 170 мільярдів, вони їх реінвестують, вони ними не управляють дуже, скажімо так, тонко, як би це робив якийсь інвестиційний фонд, вони їх просто відправляють на так звані overnight рахунки, на якому вони отримують мінімальний відсоток. Але все ж таки за рахунок масштабу сум це все одно високі доходи. І оцей доход від російських активів, від основної суми принципал 170 мільярдів, це те, що оподатковує Бельгія. А самі доходи мінус після врахування податків, це те, що Європейський Союз передавав Україні в рамках ERA Loan, але не напряму, тобто Україні було надано кредит від Європейського Союзу, а погашається цей кредит з цих доходів Єврокліру.
Давайте тепер будемо розбиратися, про яку репараційну позику йдеться і до чого тут російські активи.
Це гарне питання саме в частині, до чого тут російські активи, тому що це можна ставити під сумнів насправді. Модель, яка зараз пропонується, знову ж таки, вона ще не до кінця погоджена. Ми очікуємо, що вона буде погоджена 23 жовтня, коли буде засідання лідерів ЄС. А зараз у нас відбувається тиждень МВФ в Вашингтоні. Туди поїхали всі міністри фінансів країн G7. Я думаю, вони там будуть напрацьовувати остаточні деталі. Але те, що ми знаємо зараз, що пропонується зробити наступне. В Єврокліра, ще раз, є 170 мільярдів доларів, євро резервів Центробанку Росії. Але так як це гроші вже, а не цінні папери, це просто якась грошова маса в рамках всього балансу Єврокліра. Взагалі на балансі Єврокліра 40 трильйонів євро. Це активи в них під управлінням. Тому ідея полягає в тому, щоб взяти з Єврокліра якісь 170 мільярдів, вважаємо їх резервами Центробанку Росії, перевести їх на SPV, тобто спеціально створену юридичну особу, яка буде тримати ці кошти. Україна отримує позику на певну суму. Вона буде, до речі, менша, ніж 170, і насправді з Єврокліра мають вивести менше, ніж 170, тому що потрібно залишити щось для обслуговування цих ERA Loan, про які я говорила за 24 рік. Оціночно це може бути десь 140 мільярдів. Взамін Європейський Союз надає Єврокліру або євробонди на таку саму суму, або спеціальний безумовний договір позики і безвідсотковий, за яким Євросоюз зобов'язується їм повернути рівно ту суму на першу вимогу.
І в чому тут питання? В чому з моральної точки зору існує така дилема, що насправді для Росії нічого не зміниться. Ця модель, вона не впливає жодним чином на правовідносини між Єврокліром і Бельгією і не зачіпає право вимоги Росії до Єврокліра. Ми дуже вдячні і вважаємо, що це важливий крок, що Україна отримує конче необхідне фінансування, але просто некоректно називати це кроком до того, щоб примусити Росію заплатити.
Давайте ще раз. Забирають умовно 140 мільйонів на якийсь окремий рахунок і дають Україні? Чи як? Ну, тобто...
Ні, Україні дають, Україні дають якусь позику на 140 мільярдів. Швидше за все, це ті самі кошти, але знову ж таки Євросоюз може просто видати Україні 140 мільярдів, вони просто не хочуть їх друкувати окремо або брати з бюджету. Тому, да, називаємо так, що Україні дають ці 140 мільярдів, які переводяться на окрему юридичну особу із Єврокліра. Взамін Європейський Союз надає фінансовий інструмент Єврокліру, і цей фінансовий інструмент, він такої ж якості, як гроші. Тобто європейські облігації, вони от вважаються настільки ж ліквідними, настільки ж якісними, як просто...
Але давайте тоді ще одне уточнення. А яким боком тут буде платити Росія? Якщо, по суті, Європейський Союз взяв, нам дав, а взамін щось туди поклав?
Так, ніяким. Насправді, мені теж видається, що ніяким. Єдине, що Європейський Союз туди поклав зобов'язання, швидше за все, лише зобов'язання. Тому, якщо санкції будуть продовжуватися, якщо ми вирішимо проблему із цим продовженням санкцій кожні 6 місяців, і якщо це можливо буде продовжити буквально в безкінечність, тоді ми можемо сказати, що це де-факто конфіскація. Але щоб констатувати, що це де-факто конфіскація, мабуть, треба, щоб пройшло 30 років, і ці гроші так Росії не були повернуті. І Росія не заявила вимоги до Єврокліра, або вона заявила, тобто це може бути теж дуже негарна ситуація, коли Росія заявляє вимоги до Єврокліра, і тепер ця вимога, вона на стороні правовий обов'язок її виконати, він вже не на стороні Єврокліра, а він на стороні Євросоюзу. Перед Єврокліром, а потім вже передається Росії. Тобто це виглядає не дуже гарно, але з іншого боку, я впевнена в тому, що ті, хто цю модель розробляли, вони не дурніші за нас з вами, і вони вирішили, по-перше, такі питання. Вони дають Україні фінансування доволі швидко, без того, щоб створювати додаткове навантаження на європейський бюджет або буквально друкувати гроші. Вони створюють це зобов'язання перед Єврокліром, яке дуже відтягнуте в часі, ми сподіваємося, дуже відкладене в часі до погашення і, можливо, ніколи не настане. І, мабуть, у них є план і бачення, як їм забезпечити тривалість і мобілізацію російських активів, тобто подолати цю проблему із необхідністю їх продовжувати кожні 6 місяців.
А в чому тоді проблема полягає Бельгії? Ну, чому Бельгія проти цієї всієї історії з репараційною позикою?
Тому що, мені здається, я, як і ніхто із публічної, із громадськості не бачив договір між Єврокліром і російським центробанком. Але якщо аналізувати, в принципі, такі правовідносини, то Росія може почати говорити про це, що це порушення все-таки цих кастоді відносин. Це раз. А по-друге, можливо, Бельгія не до кінця розуміє, що вона може просто не погоджуватися з цією думкою, що це дійсно ніяким чином не впливає на правовідносини з Росією, тому що все-таки зараз це кошти, а взамін ви отримуєте знову ж таки фінансовий інструмент. Хоча я погоджуюсь з цією логікою, що насправді для Росії нічого не змінилося, тому що до імобілізації її резерви теж були в фінансових інструментах. Знову ті самі будуть європейські облігації, тому, ну, або інший інструмент, про який ми достатньо ще не знаємо, який спеціально буде розроблений. Тому Бельгія просто, мені здається, боїться, хоче перестрахуватися, а ще дуже ймовірно, що Євроклір диспропорційно політично впливовий в Бельгії, і бізнес-модель Єврокліра полягає в тому, що вони друзі з усіма, і я допускаю, що вони обіцяють своїм клієнтам, що окрім рівня захисту договірного, який в них є, вони можуть їм гарантувати якийсь певний політичний захист і убезпечення їхніх активів. І в їхніх очах це підриває їхню довіру між ними, їхніми клієнтами Саудовською Аравією, Китаєм і тому подібне.
А наскільки, як Європейський Союз може чинити тиск на Бельгію? І чи він буде це робити? Від чого це залежить, щоб все-таки запрацювала ця репараційна позика?
Мені це складно уявити, я не знаю достатньо про їхні особисті відносини всередині, але от із тих інформації, яка циркулює в медіа, є інформація про те, що в принципі вже прем'єр-міністр Бельгії всіх дратує. Я думаю, аргумент, який вони будуть наводити, це те, що Франція, Німеччина і інші країни Євросоюзу досить багато вкладаються в Україну фінансово, в українську оборону, і що оборона України – це питання всього Європейського Союзу. Ми є їхнім східним кордоном, який їх захищає від агресора. І таким чином вони насправді знімають із себе частину фінансового тягаря, тому що, як уявімо, що вони зовсім ця модель не розглядається з російськими активами, Все одно Євросоюз розуміє, що в них є зобов'язання підтримувати Україну, українську обороноздатність, інакше війна прийде до них, то тоді їм довелося ці кошти шукати в себе в бюджетах. Таким чином, вони насправді вирішують якусь проблему для себе в першу чергу. Вони з меншими фінансовими витратами забезпечують обороноздатність країни, яка їх захищає.
Ну, дивіться, Євроклір – це брюссельський центральний депозитарій цінних паперів. Ви сказали про те, що це десь, ну, типу, установа, яка дружить з політикою, якщо я вірно вас зрозуміла.
Так. Угу.
І, по суті, десь політика, напевно, не дуже має вплив на заробіток. То як з ними тоді домовлятися?
Дивіться, з ними можна домовлятися, а можна не домовлятися, тому що вони існують в правовому полі і є регулятор, є. Тут треба просто, щоб я точно не скажу, чи Центральний банк Бельгії є їхнім регулятором, чи в них є окрема установа, яка центральними депозитаріями опікується так само, як в імперативному порядку їм було наказано припинити всі транзакції і іммобілізувати ці активи, так само їм може бути наказано далі зробити наступний крок. Так само, як Європейський Союз прийняв резолюцію у 2024 році, по якому доходи від російських активів мають передаватися в окремий фонд. Тому є правові інструменти для юридичних осіб, які знаходяться в правовому полі, є регулятори, які можуть їх спонукати до певних дій.
Рішення Брюсселю потім може стати прецедентом для інших країн, в яких ми вже визначили з вами, де є також заморожені російські активи.
Так, вони йдуть трошки своїми треками. В США насправді є законопроект, який дозволяє передавати російські активи Україні невеликими траншами, таким чином, щоб примушувати Росію до переговорів. Я не скажу, що він на якійсь вже там стадії близькій до прийняття, але принаймні цей законопроект існує. Британія, яка не є країною Євросоюзу, підтримала ідею репараційної позики. Тому я думаю, що дійсно це буде великим кроком, тому що всі знають, що в Європейського Союзу найбільше, те, що називається skin in the game, тут, тобто в них їхня резервна валюта в першу чергу під ударом, умовно кажучи. Тому якщо одна резервна валюта євро йде на цей крок, то легше всім іншим долару, фунту і іншим теж послідувати цим шляхом.
Дякую вам, пані Анно, що долучилися. Нагадаю, з нами була голова напрямку досліджень міжнародного права і санкційної політики Київської школи економіки, членкиня міжнародної робочої санкційної групи Анна Власюк. Пані Анно, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних етерах. Дякую, що знайшли час бути разом з нами.
Дякую вам.